Взяли квиток, який він мав на схід, і прийшли в, скажімо так, ЗАГС. <laughs> І ми кажемо, ну ось, типу, хлопець їде на схід, ми би хотіли одружитись, бо насправді невідомо, коли він приїде з зони АТО. І насправді нам пішли на поступки, навіть жінка, яка проводила цю процедуру, зробила нам кілька фото. Насправді єдине фото, яке у нас гарне є, це з випуску з академії. Більше немає, тому що одружувались ми в штанах і в футболці.
Ось так львів'янка Леся Ільницька згадує своє весілля. Її чоловік Юрій Закопець – військовий 24-ї бригади. На фронті він з 2014-го. Востаннє приїжджав додому у травні минулого року.
Він поїхав назад, і 6 травня він пише мені: «Леся, я на місці», не знаю, де він точно був. Потім наступні дні, 7-8 число, я пишу, він не відповідає, але я думаю, це війна, немає часу. Звісно, переживала. І ввечері, 10:30 вечора, мені зателефонували на WhatsApp з російського номера. А це був якийсь один із чеченців, швидше за все, кавказької зовнішності, і повідомили, що чоловік в полоні.
Леся розповідає, що її чоловік був командиром взводу. За час служби отримав чимало подяк і нагород.
Це орден за мужність третього ступеня. Чоловік отримав його за те, що у 2015 році при захисті Попасної він спас свого товариша, накривши його своїм тілом, тоді отримав численні поранення.
За словами Лесі Ільницької, її чоловік зараз в окупованому Луганську. Декілька разів військовому надавали змогу зателефонувати дружині. Він повідомив, що його звинувачують за нібито викрадення людини і мають судити.
Я переживаю, що якщо йому світить оцей термін 12 років позбавлення волі, чи його поміняють після того суду, чи все ж таки йому доведеться там сидіти в тих російських концтаборах 12 років.
Наразі Леся звернулася до всіх відповідних установ, аби її чоловіка внесли у списки на обмін, і чекає з дворічною донькою на його повернення додому. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.